Невірна адреса чи назва в чеку РРО? Чи виникнуть штрафи? Обов'язково додивіться відео до кінця, і якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Останнім часом дуже багато дискусій щодо того, як має виглядати ідеальний чек РРО ПРРО і щодо того, чи відсутність того чи іншого реквізиту може призводити до значних штрафів. Не виключенням є і реквізити, які стосуються назви та адреси суб'єкту господарювання. Адже попри зміни, які відбулися із 1 березня у формі чеку, ці реквізити в нас залишилися незмінними. Так само, як і до 1 березня, після 1 березня ми відображаємо у чеку РРО, ПРРО інформацію про назву суб'єкта господарювання та адресу. З огляду на те, що останнім часом в нас відбувається кампанія дерусифікації, декомунізації, отже вже кілька років вирують питання, які пов'язані зі зміною назви, податківці неодноразово, зміною назви та адреси, тобто зміною назви вулиць, податківці неодноразово говорили про те, що якщо змінилася адреса, це не привід залишати цю адресу стару у чеку РРО. І як наслідок при фактичних перевірках, коли подібне неспівпадіння має місце, вони накладають відповідно штрафи. Отже, давайте з вами подивимось на окремі роз'яснення щодо цього, що зазначає податкова. Цитуючи пункт 3 розділу 2 і пункт 2 положення 13, податківці зазначають, що серед обов'язкових реквізитів є назва господарської одиниці і адреса господарської одиниці. І тут звертайте увагу, будь ласка, на те, яким чином ці реквізити податкова пов'язує і спочатку з формою 20 ОПП, і також з реєстраційними посвідченнями на РРО ПРРО. В буквальному сенсі все те, що потрапило в довідку 20 ОПП, має бути у реєстраційних документах на РРО, ПРРО, і, відповідно, воно має друкуватися у фіскальному звітному чеку. А також податкова зазначає, що доцільно проводити перевірки і звіряти таку адресу і назву господарських одиниць, на які були зареєстровані РРО. І якщо є якісь розбіжності, то треба подавати відповідні коригування подавати коригуючі спочатку повідомлення 20 ОПП, а потім вносити зміни до реєстраційних посвідчень, зокрема на РРО, тобто подавати повторно форму 1 РРО із позначкою перереєстрації, де вже вказувати всі-всі абсолютно актуальні дані. Отже, цей механізм в очах податкової абсолютно є незмінним і знову ж таки хочу наголосити, що внесення подібних змін має сенс, якщо ви є власником відповідного приміщення або території. Самостійно ви повинні спочатку внести зміни до правовстановлюючих документів, якщо мова йде про зміну адреси, потім подати оновлену 20 ОПП, а вже потім займатися перереєстрацією РРО ПРРО. На жаль, якихось обов'язків чи термінів щодо того, коли це має відбуватися, в чинному законодавстві немає, тому що з огляду на юридичні особливості, якщо колись мій магазин знаходився за вулицею Леніна, а зараз це є вулиця Небесної Сотні, немає конкретних термінів щодо того, коли я маю здійснити таку перереєстрацію, починаючи із установчих документів. Отже, внести просто зміни до 20 ОПП, не маючи змін в установчих документах, неможливо. А якщо я буду звертатися, наприклад, до юристів, вони будуть мені казати про те, що немає підстав вносити зміни до правовстановлюючих документів, адже мій магазин знаходиться за тією самою фізичною адресою, за якою він і знаходився раніше. А тепер уявіть собі, будь ласка, таку ж саму ситуацію, коли власником приміщення не є я, і не від моєї волі залежить той факт, чи піду я вносити зміни до реєстраційних документів, чи я не буду це робити. Я можу скільки завгодно звертатися до свого, наприклад, орендодавця для того, щоб він вніс відповідні зміни в право встановлюючі документи щодо адреси, а він може мені відповідати словами, які йому поклали в ухо його юристи, щодо того, що таких обов'язків, тим більше термінів щодо відповідних змін немає. І з чим я буду стикатися? Я буду стикатися з тим, що назва вулиці зверху над моїм магазином буде одна, а в чеку РРО через невідповідності у довідці 20 ОПП буде друкуватися інша назва. Причому внести зміни через те, що не внесені відповідні правки до правовстановлюючих документів, над якими я не маю жодної влади, я не можу. Ось така невирішена дилема може відбуватися в нас, коли мова йде саме про подібні історії. Але податкова невгомонна, і будь-яке запитання стосовно того, що робити, якщо змінюється назва вулиці чи населеного пункту, де знаходиться об'єкт оподаткування, який застосовує РРО, ПРРО, починається із того, що треба оновлювати 20 ОПП, А потім вже подавати відповідні реєстраційні заяви із відповідними змінами щодо РРО ПРРО. Ну а перш ніж продовжити, зазначу, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег. Ставте лайк під відео. Нещодавно трапилася доволі цікава історія, коли у довідці 20 ОПП була знайдена технічна помилка. Отже, я розповіла про проблему, коли не робить перереєстрацію у правовстановлюючих документах, наприклад, орендодавець, через те ви, як власник магазину, який знаходиться за певною зміненою адресою, не можете внести зміни до реєстраційного посвідчення РРО/ПРРО, але можлива і інша історія, що я є власником, але при реєстрації допустила якусь технічну помилку. Як, зокрема, помилку допустив підприємець, реєструючи свій РРО за адресою і не вказавши точний адрес із позначкою А. Коли податківці прийшли на фактичну перевірку і побачили таку невідповідність, вони зазначили, що в чеках вказана неправдива інформація щодо адреси, чек не є розрахунковим документом і, отже, нарахували штрафи підприємцю, починаючи із жовтня 2023 року, аж на 370 із хвостиком тисяч гривень. Підприємець звернувся до Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики з відповідним запитом, де комітет, прокоментувавши цю ситуацію, згадав судове рішення із аналогічною проблемою, судове рішення 2024 року, де, визнаючи саме технічну помилку щодо неправильного номеру будинку, суд визнав, що така технічна помилка не є підставою для накладання штрафу за нереєстрацію РРО, оскільки вона не вплинула на фактичне здійснення розрахункових операцій та не мала на меті ухилення від оподаткування. Тим не менш, сам факт того, що штраф був нарахований, має місце. Відповідно, посилаючись на позицію суду, Комітет Верховної Ради робить висновок про те, що застосування штрафів у разі технічних помилок, зокрема у номері будинку при реєстрації РРО, які не впливають на фактичне здійснення розрахункових операцій, є надмірним і необґрунтованим. Звісно, це дуже приємно чути і бачити такі посилання, але нам, на жаль, це не дуже буде допомагати. Тому, будь ласка, раджу всім дуже ретельно перевіряти свої адреси і назви суб'єктів господарювання, звіряючи ці дані із тим, що ви подавали колись, і те, що є зараз, згідно із довідками 20 ОПП, звісно, якщо ці зміни ви можете провести, якщо ви не є орендарем і якщо ви не є орендарем за старою адресою, коли ваш орендодавець відмовляється вносити зміни до правовстановлюючих документів. І якщо ви стикаєтеся саме із такою проблемою, що ви є заручником саме небажання орендодавця вносити відповідні зміни, я раджу все ж таки придивитися до ще однієї правової позиції, яка була висловлена у постанові Верховного суду 2023 року, де, аналізуючи штрафи, які накладаються на підставі положення 13, суд розрізняє таке поняття, як недолік реквізиту і відсутність відповідного реквізиту. А вже ж, якщо в мене вказана адреса з номером будинку 19, а не 19А, або якщо в мене вказана вулиця Леніна, а не вулиця Героїв Небесної Сотні, це все означає, що в мене присутній недолік реквізиту, а не його відсутність. Тому саме із посиланням на таку правову позицію в нас є невеличкий шанс відстояти свою правоту і скасувати той штраф, який нараховує податкова. Аналогічну історію можу навести до прикладу і в контексті назви господарської одиниці. Примітно, що судова справа була аж в 2011 році. Мова йшла про некоректну назву суб'єкта господарювання і господарської одиниці, тобто ці поняття були поплутані. В кінцевому разі суд скасував рішення податківців через нарахування штрафних санкцій саме через те, що ця помилка не є відсутністю реквізиту, а є його недоліком. Отже, колеги, як бачимо, ситуація із адресами і назвами в чеку РРО набирає обертів. Податківці уважно за цим слідкують, тому, будь ласка, звертайте увагу на наступне. Назва в чеку РРО має відповідати назві, яка зазначена в формі 20 ОПП. Ці моменти слід контролювати, перевіряти і у разі необхідності подавати коригувальні довідки. Звісно, починати треба із внесення змін до правовстановлюючих документів. Якщо мова йде про відносини оренди, такі зміни має внести саме власник. Ну а якщо з будь-яких причин у вас є або технічна помилка, або небажання орендодавця внести відповідні зміни до правовстановлюючих документів, озброюємось позитивними судовими рішеннями, наголошуючи на тому, що в нас є недолік реквізиту або технічна помилка, яка не повинна призводити до нарахування штрафів. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео.
Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.